Вітаю вас, дорогі глядачі! Що буде чекати Україну в період з 12 по 18.02? Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте подивимося, що буде чекати Україну на період тижня. По днях циганська колода карт і звичайна гральна колода карт. Давайте ми з вами будемо дивитися. Не забувайте ставити лайки, якщо у вас є якісь особисті питання, задавайте їх за номером на сторінці. Так, будемо починати. Так, на кожен день витягую по одній карті з однієї колоди і з іншої. Ну, насправді, минулий тиждень був таким досить поганим. Середа була дуже тяжка, і, як я прогнозував, вихідні теж були дуже жорсткі. Так як і по моєму прогнозу, на жаль, збулося. Тепер давайте будемо з вами дивитися, яким буде цей тиждень для України. Давайте глянемо по днях з 12 по 18.02. Так, на кожен день витягую по карті. Будемо зараз аналізувати ситуацію. Так, прогноз по областях буде ввечері, нагадую. Записую це відео 12 числа в 10 годині ранку. 12.02 в 10 годині ранку записується. І так, 12 число. Карта возлюбленого падає, хороша, позитивна карта. Вісьмірка Хрестова – це карта сепаратизму, це карта дрібних провокацій і якихось заворушок. Ну, такий трошки день може бути гнилуватий, я би сказав. В певних місцях можуть бути певні провокації. Не сильно загрозливий, але тяжкуватий. Дуже велика активізація чоловічої енергетики. Можливо, на фронті буде щось відбуватися таке серйозне. 13 число. Карта кімнати. Карта закритого простору. Більше часу проводьте в закритому просторі, людні місця краще не відвідуйте. Ця карта говорить про якісь замкнуті середовища. А знизу двійка червова карта союзів та об'єднань. Об'єднуйтесь між собою, в єдності ваша сила, дорогі глядачі. Це карта любові, це карта взаємодопомоги, взаємопомочі. 14 число. До речі, День Святого Валентина якраз і випала карта Купідончика, карта любові. Любіть один одного, помагайте один одному, підтримуйте один одного. Це дуже важливо в ці непрості часи. А знизу погана карта, семірка бубнова, вогонь. Підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки. Не виключено, що може бути загальноукраїнська атака по всіх, можливо, регіонах. Такий досить тяжкий день, бо карта семірка бубнова – це погана карта, це карта вогню, це карта агресії досить сильної. Так що День Святого Валентина, походу, святкувати не вдасться. Ну, любити один одного треба і цінувати, але треба, походу, буде робити це в укритті.
15 число, 15.02. Карта противника, погана карта, активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки. Четвірка бубнова карта фінансових затримок, заморозок, економічні проблеми, можливі удари по критичній інфраструктурі. Теж такий досить негативний буде день, як і середа. П'ятниця. Дивимось на п'ятницю. Карта юної жінки, активізація жіночої енергетики, а знизу трійка пікова карта провокацій, дрібних провокацій, сепаратизму і якихось заворушок місцевого характеру. Тобто в певних регіонах можуть бути певні якісь більш-менш такі не дуже хороші стани. Так, добре, дивимося далі. 17 число, субота, карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, вісьмірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, яка поступає в цей день. Можуть бути багато брехонь, обману та дезінформації. І неділя, 18 число, карта скорботи, карта втрат, карта трагедій. Можливо, знову будуть якісь смертельні загрози та теракти. І король червовий, карта сильного чоловіка, чоловіча енергетика. Ну, взагалі, карта скорботи – це поганий знак. Тобто, знову ж таки, смертельні якісь небезпеки смертельного характеру. Так, якщо аналізувати по днях, то найгірші карти випадають на 14.02, якраз на День Святого Валентина можуть бути атаки жорсткі і небезпечні, можливо, навіть з летальними випадками, бо семірка бубнова вогонь. Далі. 15 число поганий день, бо карта противника, четвірка бубнова карта фінансових проблем, можливих ударів по інфраструктурі. Так, 16 число, ну, так собі, трохи небезпечно, але так собі. І 18 число, 18.02. Тобто запам'ятайте ці дати, які от мені особисто по картах ідуть. 14 число, 15 число, 16 і 18. Це можуть бути найтяжчі та найнебезпечніші дні. Тобто середа, День Святого Валентина, наступний день, четвер, п'ятниця так собі, і неділя може бути досить жорсткою та агресивною. В будь-якому випадку я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе та своїх близьких, не забувайте молитися за мир та спокій і просити у вищих сил захисту. І також, коли відбуваються атаки та повітряні тривоги, ні в якому разі їх не ігноруйте. Для того, щоб ми всі з вами знову зібралися в нових прямих ефірах і щоб все в нас було добре. Цілую, люблю, обіймаю, бажаю вам гарного тижня, бережіть себе та своїх близьких.